Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Всім величезний привіт. Тримайтеся, українці. А сьогодні ми продовжимо наш ефір цікавою темою. І в нашій студії заступник начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану, тобто ДРАЦС в Одеській області, Наталія Григорівна Кулібабіна. Я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час. Хочеться поговорити з вами не про війну, хочеться поговорити про мирне життя, бо діти народжуються, життя продовжується, і як шуткують українці в соцмережах, нам відключають світло, і вже в наступному році на 9 мільйонів українців буде більше. Я дуже сподіваюся, що діти продовжать народжуватися, майбутні українці будуть жити у мирній Україні, красивій Україні, де дуже багато зручних моментів. І зараз про ці зручні послуги хочеться і поговорити, особливо про послугу «Є-малятко», яка з'явилася в Україні, яка дозволяє українцям жити краще, яка дозволяє користуватися цією послугою, в тому числі електронно. От як це і що це таке, давайте поговоримо. І, по-перше, що таке послуга «Є-малятко»?
Так, послуга «Є-малятко» – це експериментальний такий проєкт Міністерства юстиції. Він вже працює близько 2 років.
Угу.
І Одеса була одним із міст, яке було визначене у цьому пілотному проєкті. Зараз уже усі відділи державної реєстрації актів цивільного стану Одеської області вже надають цю послугу.
Угу.
Це дуже зручна послуга, бо вона містить у себе близько 9 окремих послуг, які батькам би було необхідно ходити по установах, по державним органам і оформлювати документи окремо.
Угу.
А так це можна однією заявою подати онлайн або прийти до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, або звернутися у пологовому будинку, одразу можна зареєструвати цей сервіс «Є-малятко», звичайно, до виписки із пологового будинку, або у центрі надання адміністративних послуг.
Угу. Да, да. Угу.
Тобто однією заявою можна отримати багато документів, не треба свій час гаяти і сили, а все зробити одразу.
Ну, тобто раніше ми що робили? Да? Там мати поки займається дитиною, батько бігає по документах, або допомагає теща, або допомагає мама, або хтось інший, або сама мама бігає з дитиною, поки вона спить, вона намагається зробити всі документи. Зараз це є можливість, хоч і пілотно, але все ж таки я впевнений, що воно запровадиться, ця система «Є-малятко», можна зробити електронно і отримати всі документи, які потрібні. А які там документи саме? Тобто всі-всі-всі документи, які тобі треба було свого часу збирати по різних містах, зараз можна отримати електронно?
Так, для новонародженої дитини так, можна однією заявою весь комплекс отримати.
Угу. Дуже зручно.
Базовим, звісно, є це державна реєстрація народження дитини і визначення її походження.
Да.
Без цієї послуги вже отримати всі наступні неможливо. Тому, якщо ви вже зареєстрували народження у традиційний спосіб, якщо батьки зареєстрували, то вже отримати треба буде окремо вже ходити по установах і все оформлювати окремо.
Угу. Скажіть, будь ласка, а хто може отримати цю послугу? Хто може прийти або там зареєструватися на цю послугу? Бо розуміємо, що раніше, ну, бігали всі. От у кого був час, той і бігав за дитиною. Хто зараз?
Ну, зараз це можуть бути батьки, батьки, які і перебувають у шлюбі, і які не перебувають у шлюбі, але батько бажає визнати себе батьком дитини і зареєструвати у свідоцтві про народження.
Угу. Угу.
Також одинокі матері, тобто усі верстви населення, громадяни України, це повинні бути іноземці, поки що ці послуги не можуть отримати.
Угу. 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 Тобто є ж батьки, да, наприклад, там батько іноземець, мати українка або навпаки.
Так, <clears throat> да.
От іноземці поки що не підпадають під цю послугу.
Так, це для громадян України.
Угу.
Наразі ця послуга для громадян України. Ще таким важливим моментом є, що дитина повинна бути народжена у пологовому будинку, тобто не поза межами медичного закладу.
Угу. Угу.
У пологовому будинку отримати або електронний медичний висновок про народження, тоді можна і онлайн скористатися послугою через веб-портал електронних послуг «Дія», зайти, там оформити цю заявку.
Угу.
Або якщо у паперовому вигляді отримано медичне свідоцтво про народження, то можна звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану і також цю послугу отримати у комплексі «Є-малятко».
Угу. На жаль, все ж таки про війну ми не можемо не поговорити, бо дуже багато зараз дітей, які без батьків, опікуни з ними. Чи можуть вони отримати цю послугу? Чи можуть вони звернутися по цю послугу, якщо буде доведено якимось чином, що саме вони є опікунами?
Ну, на жаль, на сьогоднішній день тільки батьки можуть скористатися цією послугою.
Угу.
Ну, опікуни то вже призначаються, коли вже є свідоцтво про народження, тобто, ну, треті особи, вони можуть зареєструвати у звичайний спосіб, як, ну, раніше було тільки реєстрація народження і всі окремо послуги.
Да. Угу. Да, да.
А у цій Є-малятко, комплексні послуги, тільки батьки можуть скористатися.
Ну, знов таки, мені здається, що оскільки ця програма і ця послуга поки що вона тестується на нас, ми зможемо подивитися, якщо буде великий запит на якісь додаткові послуги, якщо буде якийсь запит на якісь додаткові моменти, нюанси, то воно зможе змінюватися, і ви будете відповідати за це, і ми будемо відповідати за це.
Так.
Ми, як люди, які приходять і не можемо отримати щось, ви, як люди, які працюєте з нами, зможете сказати, підкоригувати, да, цього не вистачає або цього не вистачає, і ця послуга зможе якимось чином стати ще краще і ще зручніше, і буде собі працювати. Скажіть мені, будь ласка, гаразд, українці, які зараз виїхали за кордон, знов таки війна, тимчасово переселені, тимчасово переміщені особи, вони виїхали або за кордон, або вони виїхали в інший регіон, з Миколаєва до Одеси, до Львова і так далі. Яким чином вони зможуть це зробити знов таки? Особливо, якщо вони за кордоном і народили там за кордоном українця, якого хочуть записати і так далі.
Ну, на жаль, послуга «Є-малятко», вона тільки для тих дітей, які народжені в Україні.
Угу.
Тобто у медичному закладі, у пологовому будинку, і отримали або електронний медичний висновок про народження, або медичне свідоцтво про народження встановленого зразка.
Угу.
Тільки ці документи на сьогоднішній день є підставою для державної реєстрації народження, і в тому числі в рамках цього проєкту експериментального.
І навіть якщо дитина народилася на тимчасово окупованій території в Україні, вона теж не може отримати цю послугу.
Ну, тут треба розуміти, що повинен бути доступ до державного реєстру актів цивільного стану і усіх реєстрів, які у нас комунікація проходить з ними.
Звісно. Угу. Угу. Угу.
Тобто на тимчасово окупованих територіях ця послуга, ну, неможлива.
Не працює.
На жаль, у нас також з початку військової агресії були відключені всі державні реєстри, і ця послуга близько 2 місяців не надавалася.
Угу. Угу. Да.
І от тільки у середині травня вона знову запрацювала.
Угу. Запрацювала.
Так.
Ми будемо сподіватися, що вона і далі буде працювати і буде полегшувати життя батьків, бо я розумію, що і так все складно, а якщо от щось не працює, і знов-таки треба йти, десь стояти, а тут сирена, а тут холодно, ну і так далі, і так далі, і так далі. Це дуже багато запитань. А коли є система, яка може працювати онлайн, дуже зручно, дуже швидко, може не так зручно, як хотілося б, може не так ідеально поки що, але все ж таки вона працює. Ну і я бачу, як батьки, які виїхали за кордон, і просто люди, які виїхали, українці виїхали тимчасово за кордон, вони повертаються або пишуть, або телефонують з-за кордону і кажуть: Як все зручно в Україні. У нас є оці от електронні паперові документи, є електронні там звернення, є можливість документи показати в телефоні і все. За кордоном нічого такого нема. Хоча ми завжди кажемо, та, що таке Україна? От там, в Європі, там цивілізація. А виявляється, що ні. Виявляється, що у нас така цивілізація, де все можна зробити дуже швидко, і європейці приїжджають і дивляться на наші оці от є послуги, на нашу дію і кажуть, оце майбутнє Європи, це треба вже переймати їм від нас. І я сподіваюся, що воно буде і далі працювати. Скажіть мені, будь ласка, дуже багато зараз виникає запитань про пакунок малюка. Хтось хоче його отримати, цей пакунок малюка, хтось хоче отримати грошову компенсацію за нього. Які умови отримання грошової компенсації? Бо дуже часто я от там спілкувався з батьками, які народжували дитину, вони кажуть, а навіщо нам пакунок малюка, в нас все це є. Нам вже там бабуся придбала оце, друзі купили оце і так далі. Ми самі закупили. Нам би гроші взяти. По-перше, скільки це грошей і чи можна зараз от отримати гроші замість пакунка малюка?
Так, можна отримати у рамках цієї послуги «Є-малятко», можна отримати компенсацію грошову за пакунок малюка, це 6300 гривень.
Угу. Да. Угу.
Треба просто замовити цю послугу і буде йти перевірка, що не отримано саме цей пакет, і буде нараховані кошти на окремий рахунок, це окремо на призначення допомоги при народженні дитини і окремо компенсація за пакунок малюка.
Да. Угу. Угу. І знов-таки це можна зробити в електронному.
Тобто в рамках цього, да, ці послуги.
Угу. Це один з 9 оцих от послуг.
Так.
Фантастика, слушайте. Дуже, дуже зручно. Гаразд. А чи обов'язкова ця послуга? Знов-таки, як ви розумієте, знаєте, дуже часто батьки кажуть, а я не хочу це зробити, бо це, ну, і потім це я зроблю, там, коли буде в мене час. Оця послуга є-малятко. Чи обов'язково вона, ну поки що, оскільки вона там на території Одеської області тестується для нас, чи не обов'язкова?
Ну, вона не тестується, вона вже здійснюється, да, працює.
Угу. Працює, да. Угу.
І, звичайно, вона не обов'язкова, можна зареєструвати народження у звичайному традиційному режимі, прийти до відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Угу.
Так і є, якщо це якась дитина покинута, немає батьків, немає паспорта.
Угу. Да.
До речі, обов'язково треба мати паспорти, щоб скористатися цією послугою «Є-малятком».
Є малятко, да. Угу.
Тобто є такий відсоток народжень, які все рівно проходять без цієї комплексної послуги.
Угу.
Можна і батькам з паспортами у шлюбі, все, якщо вони бажають, прийти і отримати тільки свідоцтво про народження в рамках звичайної реєстрації.
Угу.
Але ж хочеться знову підкреслити, що це дуже зручна послуга, і якщо вже батьки зареєстрували народження, то скористатися вже оцією комплексною послугою вже буде неможливо, бо державна реєстрація народження є базовою, основною цією послугою.
Да. Угу.
Вже усі йдуть від неї, так.
Від неї. Угу.
І там не обов'язково усі послуги, можна будь-яку вибирати на своє бажання.
Угу. Угу.
Але реєстрація народження є обов'язковою.
Угу.
Тобто, якщо вже батьки щось там поспішили, прийшли, зареєстрували, то потім буде необхідно по всім інстанціям, по всім державних органах так, ходити, оформлювати.
Бігати самотужки, да. Угу.
Вже так не можна буде прийти.
Тобто або зареєструвати дитину, її народження електронним варіантом, і далі можна буде або електронне продовжувати, або бігати по інстанціях, як вже зручно, або все ж таки по старинці, як то кажуть, да, і зробити все в паперовому вигляді, піти собі. Ну, кому як зручно, знов таки.
Ну, електронний варіант це не обов'язково. Можна онлайн цю послугу замовити, але можна, якщо немає змоги такої онлайн, то можна прийти і цю послугу замовити у відділі державної реєстрації.
Да. Да.
Тобто
Угу.
не треба онлайн, а прийти до відділу або до центру надання адмінпослуг і скористатися і точно так же отримати.
Да. Угу. Дуже зручно.
Це можна на вибір і так, і так, як зручно для батьків.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, а термін? Ось народилася дитина. Ми знаємо, що якщо вона народилася, є якийсь термін, да, за який треба зареєструвати народження дитини. От термін, за який можна скористатися, є-малятко. Який він?
Ну, є термін державної реєстрації народження, це прописано у сімейному кодексі, що батьки зобов'язані невідкладно, але не пізніше одного місяця з дня народження дитини зареєструвати і отримати свідоцтво про народження.
Угу. Да.
Тому, коли батьки замовляють послугу онлайн, от через портал Дія, то тут вже вимога дотримуватися цього законодавства.
Угу. Так.
Онлайн можна протягом місяця.
Угу.
Якщо вже цей термін пропущений, то можна звернутися до будь-якого відділу державної реєстрації і отримати цю послугу до року дитини.
Угу. Навіть так, зручно. Ну, знов таки, це під час війни ми розуміємо, що хтось поїхав, Хтось народив і перемістився, хтось народив і не мав часу, можливості і так далі користатися всіма послугами, а у когось ще гірші ситуації бувають, ну і так далі.
Так.
Це війна все ж таки, тому до року є можливість.
Ну, це так і було, державна реєстрація народження.
Угу.
Вже після року там вже ще необхідні пакет документів додатковий.
Угу.
Тобто вже ця послуга не може бути застосована.
Угу. Як ви відчуваєте, от ви вже працюєте другий рік з цією програмою, чи користуються люди цією програмою, чи користуються цією послугою, чи зручніше їм від цього? Які ну, взагалі-то, що кажуть люди про цю послугу?
Так, у нас 90% буває якісь місяці більше.
Угу.
Ця реєстрація здійснюється саме у рамках «Є-малятко».
Угу.
І то от той залишок, мабуть, тільки ті, хто, ну, не може скористатися.
Да, 10%, да. Угу.
Тобто це величезний такий відсоток. Батьки бажають, бо це зручно, це заощаджує сили і час, і можна присвятити якійсь своїй дитині, малюку, а не бігати і це все так.
Стояти у чергах, да. Ну і наостанок, скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте все ж таки? Ну, ви бачите величезну кількість народжених дітей, ви бачите людей, які приходять реєструвати, ви відчуваєте все це, хоч там в електронному варіанті, хоч онлайн, хоч офлайн і так далі. Чи є така, ну як нам кажуть, буде хвиля народження дітей зараз? Вимикають світло, спочатку був ковід 2 роки, в нас сплеск, казали, народження дітей. Чи відчуваєте ви це, що українців стає трошечки більше? Чи відчуваєте ви, що дітей стає більше? Як зараз от відсотковому моменті це?
Ну, на жаль, якщо порівняти от 10 місяців, ну, ми не підраховували там ще за листопад, а за 10 місяців, якщо брати цей рік і минулий, то трохи зменшилось.
Угу.
Ну, це, мабуть, за рахунок тих, що виїхали за кордон, які були при надії, вже народили там за кордоном, но ми сподіваємося, що вони повернуться, і діти наші так і будуть українці.
Да. Угу. Звісно. Угу.
Тобто, а вже в подальшому будемо сподіватися, що, звісно, цей відсоток буде тільки збільшуватися.
Навесні, влітку, мені все ж таки здається, що...
Да. Буде нам багато роботи.
Да, і вам буде багато роботи. Ну ось така послуга є-малятко, яка Дуже зручна. Вона зручна не тільки для батьків, вона зручна і для вас, бо ви працюєте з величезною купою матеріалів, з величезною купою інформації, яку треба обробляти. Як зараз ви працюєте під час того, що нема світла, це інше запитання, бо я розумію, що працювати вам зараз вкрай важко, але ви не зупиняєтесь при цьому, ви працюєте, і дівчата працюють і продовжують реєструвати акти цивільного стану.
Так.
І я хочу подякувати вам за те, що ви робите. І сподіваюся, що ми там будемо користуватися «Є-малятко» задля того, щоб не тільки полегшити собі життя, але й зняти якусь відповідальність і напруженість на вас. Тож користуйтеся, будь ласка, цією послугою. Ви бачите, держава, попри війну, все одно вона робить все задля того, щоб нам з вами, українцям, було легше. А працівники теж з нами на одному боці, на одному фронті. Вони закликають нас користуватися послугою «Є-малятко». Тож дякую вам за те, що були з нами.
Дякую вам.
Приходьте ще до нас з позитивними новинами, у тому числі, коли буде оця нова хвиля народження українців маленьких.
Дякую.
Хочу нагадати, що з нами була заступник начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану, тобто ДРАЦС в Одеській області, Наталія Григорівна Кулібабіна. Ми всім нам, українцям, бажаємо від малесенького до старесенького, бажаємо терпіння, тримайтеся, здоров'я всім нам, українці. І пам'ятайте, все обов'язково буде мирною, красивою Україною.